Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус, споглядаючи, побачив тих, які кидали свої багаті дари до скарбниці. Помітив і одну убогу вдову, яка вкидала туди дві лепти, і сказав: «По правді кажу вам, щоб ця бідна вдова більше від усіх кинула, бо всі ці зі свого достатку кидали в дар, а вона зі своєї нужденності вкинула увесь свій прожиток, який мала». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. По правді кажу вам, що ця бідна вдова більше від всіх кинула. Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, так говорить Ісус про одну бідну вдову, яку Він помітив у святині. Бідна вдова, яка склала пожертву, і вона, хоча, здавалося би, по-людськи дала дуже мало, але насправді в очах Бога вона дуже багато дала. І загалом, якщо ми подивимося, то кажуть, що в святині було таких десь 13 різних скарбон, коли перед входом в святиню були скарбони, до яких можна було скласти пожертву на різні потреби святині. Деякі з них це були, наприклад, там податок святинний, інші були за тварини, які приносилися в жертвоприношеннях, інші ще були також пожертви при нагоді жертвоприношень, наприклад, за свої гріхи. А ще була теж така скарбона, де не було якихось конкретних таких намірів, конкретних цілей, просто були якісь такі добровільні пожертви. 13-та така скарбона біля входу в святиню. І кажуть, що, можливо, саме там Ісус побачив цю вдову. І такий був, здається, звичай, що коли хтось приносив якусь пожертву в святині, то переважно кидаючи в ту чи в іншу скарбону, тоді цей служитель святині, він якби говорив, скільки ця особа жертвує, чи також на що саме жертвує, і говорив це вголос. Так? І напевно, було багато таких, які хотіли, щоб так якось сказати і промовити їх ім'я вголос, так, щоб всі інші почули, щоб також сказали, скільки саме вони принесли в пожертву в святиню. І, можливо, тому Ісус, коли нам говорить Євангелист, що споглядаючи, бачив тих, які кидали свої багаті дари до скарбниці, тому що це не було чимось таємним. Тобто ми всі могли побачити, хто скільки приносить, до якої скарбонки.
Але побачив також вдову, яка по-людськи кинула дуже мало. Кинула, як нам каже євангелист, дві лепти. Не знаємо, коли цей служитель святині, можливо, коли він взяв ці гроші і кинув їх потім в скарбону і сказав, скільки вона кинула, можливо, хтось і навіть якось там осудив цю вдову, можливо, щось подумав, о, як вона порівняно з іншими мало кинула. Тому що дві лепти, так, якщо так спробувати, може порівняти десь і достосувати то до нашого сьогодення, то це так може приблизно, це десь так 50 копійок для нас було би це, так? Стільки кинула ця вдова. А Ісус каже потім, що по правді кажу вам, що ця бідна вдова більше всіх кинула, більше кинула. Кинути більше не означає кинути багато. І в цьому баченні Бога часто зовсім інакше, ніж в нашому людському баченні, людському мисленні. Ісус, якби дивлячись на її дуже такий маленький дар, який вона склала, Він каже, вона кинула більше всіх, бо всі з достатку свого кидали в дар, а вона зі своєї нужденності кинула все, весь свій прожиток, який мала. Для Господа не важливо, скільки кинула вона, але важливо, скільки вона собі залишила, можна сказати. Вона вкинула все, вона якби віддала все, що мала. Вона все своє життя якби довірила в ці руки Бога. І, брати і сестри, можна сказати, що ця розповідь сьогоднішньої Євангелії, це розповідь не про гроші, це не про це йдеться, хоча можна, звичайно, також і про це роздумувати, про жертовність. Але це розповідь, перш за все, про серце, про серце людини, яким серцем людина дає свій дар, не тільки матеріальний, будь-який дар, дар свого часу для інших, дар того чи іншого добра, яке чинить, дар зі самого себе, свого життя, яким є мій дар, яким є моє серце. Може він бути дуже маленький по-людськи, в людських очах. Це може бути якісь дуже щоденні маленькі справи, маленькі щоденні, здавалося б, дуже маловартісні якісь обов'язки. Може інколи щось, що я роблю, буде навіть невидиме в очах інших людей, чи в своїй сім'ї, чи на роботі, чи будь-де в іншому місці. Але Для Господа важливим є, власне, це серце. Навіть так як в цій ситуації цієї бідної вдови, яка кинула, здавалося би, дуже мало, дуже мало кинула. Але Ісус каже, вона кинула найбільше, вона кинула найбільше. Бо неважливим є те, скільки вона дала, але скільки вона собі залишила, а вона нічого не залишила. Вона якби дала все, що мала, довірила все своє життя Богові, довірила все, що мала, дала повністю своє життя, своє серце для Господа. Цього нас вчить сьогодні теж ця Євангелія, для того, щоб також і ми в нашому житті прагнули, щоб кожний наш дар, який ми складаємо, чи то матеріальний, чи дар своєї любові, часу, будь-який дар свого життя, щоб він, власне, був подібний до цієї бідної вдови, яка дає його з серця, дає повністю. І цього теж вчимося сьогодні від Марії, Богородиці, яку спомин якої відзначаємо. Сьогодні якраз є, власне, це свято введення в храм Пресвятої Богородиці, якби таке жертвування Марії, де вона була віддана цілковито Богові, і все її життя, все життя вона переживала в цій цілковитій відданості Богові, коли сказала також: «Ось я Господня слугиня», ось, чи інші словами перекладаємо інколи, «ось я раба», тобто ось я та, яка повністю себе віддає Богові, яка хоче повністю якби бути в його руках, повністю належати до нього. Цього нас теж сьогодні вчить Марія. Тож нехай також і наша щоденність, наші щоденні справи, обов'язки, наші такі більші чи менші дари, які ми даємо Господу і іншим, нехай вони будуть сповнені любові, а тоді вони будуть мати цю величезну цінність в очах Бога. І тоді також можемо почути ці слова, які Господь сьогодні теж говорить цій бідній вдові, про цю бідну вдову. Вона кинула найбільше, ти кинув найбільше, ти дав найбільший дар. Амінь.